Цією відеолекцією ми розпочинаємо цикл, присвячений питанням політики та стратегії у сфері профілактики та контролю НІЗ. Зокрема, сьогодні ми розглянемо такі питання: політика протидії НІЗ, аналіз та формування політики, рівні політики протидії неінфекційним захворюванням, багатосекторальний підхід та міжсекторальне співробітництво в політиці протидії НІЗ, контекст політики, підхід здоров'я в усіх політиках. Неінфекційні захворювання є основною причиною смерті в усьому світі. Вони спричиняють високий тягар захворювань, адже щороку ці хвороби вбивають сорок один мільйон людей, що еквівалентно сімдесяти одному відсотку усіх смертей у світі. При цьому п'ятнадцять мільйонів – це люди у віці від тридцяти до шістдесяти дев'яти років. Згідно з прогнозом ВОЗ, до дві тисячі тридцятого року загальна кількість смертей від НІЗ зросте до п'ятдесяти п'яти мільйонів. Понад вісімдесят п'ять відсотків цих передчасних смертей припадає на країни з низьким і середнім рівнем доходу. Щохвилини двадцять вісім людей помирають передчасно від неінфекційних захворювань, таких як рак, діабет, хвороби серця або легенів. Через те, що країни не вжили політичних, законодавчих і регуляторних заходів, доступних їм для боротьби з найбільшими причинами смерті у світі. Тобто не розробили або ж не впровадили політику протидії НІЗ. А що ж таке політика? Це особливий вид відповіді держави, висловлювання намірів щодо майбутніх дій на екологічні, економічні, структурні та інші виклики. Політика громадського здоров'я визначається як закони, нормативні акти, дії та рішення, що впроваджуються в суспільстві з метою сприяння здоров'я та досягнення конкретних цілей. Політика є важливим інструментом, який уряди можуть використовувати для протидії НІЗ. Нам потрібні дії в широкому діапазоні сфер, таких як охорона здоров'я, освіта, соціальна сфера, транспорт, бізнес тощо, для того, щоб орієнтуватися на те, де ми народжуємося, живемо, навчаємося, працюємо, старіємо, тобто на детермінанти здоров'я. Рішення щодо політики часто відображаються у розподілі ресурсів. Як зазначав Гарольд Дуайт Ласвелл, відомий американський політолог та соціолог, політика – це змагання за те, хто, що, коли і як отримає. Нині майже сорок відсотків економічної вартості, виробленої в розвинених країнах, так чи інакше проходять через податки на державні бюджети. Політика вирішує, як будуть використовуватися такі ресурси, зокрема, чи будуть вони спрямовані на подолання зростаючої епідемії НІЗ.
Під час розробки політики важливо акцентувати увагу на чотирьох складових. По-перше, політичні обставини – це конкретні умови, за яких було виявлено проблеми громадського здоров'я, а також зв'язок між проблемами громадського здоров'я та іншими проблемами, з якими стикається суспільство. По-друге, політичні агенти – партії, політики, державні службовці, групи тиску та ЗМІ. По-третє, керівні установи та органи прийняття рішень, парламент, державні установи та інші державні органи на міжнародному, національному та місцевому рівнях. І по-четверте, політичні ідеї та ідеології, особливо ті, яких дотримуються уряд та впливові групи суспільства. А які ж є рівні політики? На слайді ви можете бачити, що політика – це багаторівневий процес від глобальної політики до політики на рівні закладу чи організації. Звісно, що при цьому різняться як обсяг розв'язання проблеми, так і цільові орієнтири політики. В цілому, якщо ми говоримо про рівні політики, то важливо зазначити, що сучасне розуміння політики – це поєднання стратегії та діяльності. Найвищий, наприклад, міжнародний рівень – це рівень формування стратегії, профілактики та контролю НІЗ, яка реалізується на національному, регіональному та місцевому рівнях. При цьому важливо враховувати контекст та принципи політики. Розуміння контексту політики та того, як його можна систематично оцінювати та враховувати, має вирішальне значення для успішного впровадження політики протидії НІЗ. Контекст впливає на розробку та впровадження втручань щодо хронічних захворювань на всіх рівнях політики. Наприклад, раннє виявлення НІЗ та належне ведення випадків можуть сприяти хорошій якості життя, зниженню рівня захворюваності та смертності. Основними принципами політики є наступні: нормативність, мультисекторальність і спрямованість на розв'язання проблем. Для протидії НІЗ необхідно застосовувати комплексний системний підхід, що поєднує різні заходи як на рівні населення, наприклад, боротьба з тютюном, так і на індивідуальному рівні, наприклад, виявлення цукрового діабету та його лікування. Політика протидії НІЗ – це міжсекторальна робота за допомогою таких інструментів, як аналітична робота, технічна допомога, політичний діалог та обмін знаннями. Це формальний організаційний зв'язок між частиною або частинами сектору охорони здоров'я з частиною або частинами іншого сектора, а також представниками приватних, добровільних та некомерційних груп. Він був створений для того, аби вжити заходів для досягнення результатів у сфері охорони здоров'я або проміжних результатів для здоров'я більш ефективним або стійким способом, ніж можна було б досягнути лише в межах сектору охорони здоров'я. Може бути в такій формі: спільних ініціативах, альянсу, коаліції або партнерства. Міжсекторальна співпраця може бути як вертикальною між різними рівнями влади, географії чи організації, так і горизонтальною між секторами в межах сфери охорони здоров'я. На слайді продемонстровано міжсекторальну взаємодію протидії НІЗ, причому як вертикальну, так і горизонтальну. Міжгалузевий та багатосекторальні підходи мають важливе значення для розв'язання багатьох глобальних проблем охорони здоров'я та досягнення цілей сталого розвитку. Існують різні способи міжгалузевої і багатосекторальної співпраці, але найбільш популярними є три підходи: здоров'я в усіх політиках, здорові міста та одне здоров'я. Здоров'я в усіх політиках – це інтегрований і комплексний підхід, який забезпечує врахування питань здоров'я, добробуту та справедливості під час розробки та реалізації політик, програм і послуг, традиційно не пов'язаних з охороною здоров'я. Такий підхід визнає, що здоров'я формується під впливом багатьох факторів, і в багатьох випадках ці фактори знаходяться поза межами охорони здоров'я. Мета підходу – це забезпечення того, щоб особи, які приймають рішення, були проінформовані про наслідки впливу різних політик для здоров'я, справедливості та сталості. На слайді ви бачите інструментарій для розробки багатогалузевого плану дій щодо НІЗів, основними складовими якого є проведення оцінки ситуації, виокремлення проблеми, аналіз та залучення стейкхолдерів, розроблення рамкового документа та плану дій, оцінювання результатів, впровадження політики. На цьому слайді ви можете бачити різні рівні профілактики НІЗів за допомогою міжсекторальної співпраці. Тож підсумуємо. Політика – це особливий вид відповіді держави, висловлювання намірів щодо майбутніх дій на екологічні, економічні, структурні та інші виклики. Відповідь може бути у вигляді політичних заяв, дій та результатів політики. Рішення щодо політики часто відображаються у розподілі ресурсів. Політика у сфері громадського здоров'я має мультисекторальний характер. Принцип збереження здоров'я має бути закладений в усіх політиках. Політика може варіювати від офіційного законодавства до інформаційно-роз'яснювальних заходів у громаді. Розробка політики є важливою функцією охорони здоров'я. Фахівці з громадського здоров'я відіграють важливу роль у розробці політики, проводячи дослідження, розвиваючи партнерство та заохочуючи ефективне використання ресурсів шляхом просування політики, заснованої на доказах. Щоб бути ефективною, Політика протидії НІЗ має вийти за межі сфери охорони здоров'я, розвивати громадянське суспільство та ширшу та інклюзивну глобальну структуру реалізації політики. Реагування на НІЗ необхідно адаптувати до місцевих умов, повною мірою зосереджувати увагу як на профілактиці, так і на лікуванні захворювань. Формулювання політики в одному секторі є складним, коли проблеми виходять за межі секторів і в ідеалі вимагають міжгалузевих політичних дій. Це стає ще складнішим. Боротьба з неінфекційними захворюваннями та їх детермінантами є однією з таких проблем, яка потребує складного набору політичних міркувань і залучення багатьох секторів, включаючи сільське господарство, освіту, охорону здоров'я та приватний сектор. Підхід ВОЗ «Здоров'я в усіх політиках» виступає за міжсекторальні дії, які враховують наслідки прийняття рішень для здоров'я населення з метою розв'язання ключових наслідків та їхніх факторів ризику. Підхід був прийнятий багатьма країнами-членами Всесвітньої організації охорони здоров'я, але він не був систематично реалізований, тому немає таких очікуваних результатів.